Доброго дня! Розпаковка такого комплекту Млин три Млин-Ок. Він йде без мотора. І що в нього входить? Перше, це йде корпус. Такий металевий корпус. В ньому вже стоїть одне сито з пластинами, з пластмасовою вставкою. Далі ми бачимо комплект ножів. Підвал дев'ятнадцять. Отак от виглядає. Тут двадцять, двадцять бичів. Пакетик резинки, болтики, бункер пластмасовий, круглий, щоб засипати зерно. Так, також в комплекті входять додаткові сита. Ми бачимо тут ще три сита різного діаметра, взагалі йде два, три, чотири, п'ять міліметрів. От і остання кришка. Така от новенька кришка. Є.